Голова бюджетної комісії Святослав Гриб звернувся із проханням вжити заходів щодо ситуації із видачею пасажирам решти на Червоноградському автовокзалі.
До мене звернувся громадянин Микола Миколайович. Він повідомив мені, що касири автовокзалу міста Червонограда продовжують систематично не видавати здачу в повному обсязі. Зокрема, коли він вчергове виявив шахрайство і почав вимагати надати йому кошти, шість копійок, касир виконав його вимогу, але лише частково, надала чотири копійки. Після цього заявник попросив надати йому книгу скарг та пропозицій, на що отримав відмову в категоричній формі. Враховуючи, що потік осіб, що купують квитки, є досить значним, то сума коштів, які касири незаконно не надають мешканцям, становить значну величину. На моє депутатське звернення чотириста тридцять дев'ять щодо систематичного ненадання коштів громадянам, директор Т З Д В Червоноградське А Т П чотирнадцять шістсот двадцять вісім П Д Клюс в цинічній формі пояснив, що, мовляв, проблема у нашій державі щодо забезпечення касирів розмінною монетою. Проте він чомусь не пояснив, куди касири автовокзалу дівають значні суми коштів, які незаконно накопичуються на протязі дня. Враховуючи незадовільний стан приміщення, де розміщуються каси, мабуть, слідувало б ці, за ці кошти провести там ремонт. А може, ще краще передати ці кошти на потреби АТО. Але, видається, це питання залишиться для вказаного директора риторичними. Також незрозумілим залишається те, яка проблема в державі заважає розмістити книгу скарг та пропозицій у доступному для громадян місці.